Ми завжди має мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди, та зараз розуміємо, ми тут, в країні мрій. Привіт, ми з України, це край твій і мій. Знаєш ти, знаю я тут мій дім, тут моя сім'я. На це моє ім'я все буде добре, інакше ніяк буде так, тільки так, тільки так, Ми тільки відіб'ємо собак. Я як стояла, так і буде далі, бо кожного серці любов, моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так ми не зламані серце, не каменем бо ворог. Думав, супермен, але герой кріп. То ні, все буде добре, бо ми ворога валимо валимо, все буде добре, моїй блогії. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я, знаєш ти, знаю я. Все буде добре, інакше ніяк буде так, тільки так, тільки так. Тільки від'ємось від, від собак і дамо переможний знак. Все буде добре.